Вадим Дмитрович, ви поет, митець. Скажіть, будь ласка, яку роль от для кожного митця є якесь джерело натхнення? От яку роль у вашому творчому доробку відіграє саме Біблія, саме християнські цінності?
От в моїй творчому доробку дуже багато пісень і віршів на таку духовну тему. Якось так трапилося, що з духовної я написав, от як не дивно, митці, які завжди співають там про любов, про кохання, і слухають, слухають і кажуть: «Вадиме Дмитровичу, а чи не могли б ви написати отаку якусь духовну пісню, де я десь вимолюю у Бога, чи Бог мені допомагає?» І от такі вірші є і в Іво Бобула, і в Павла Мрижука. Тобто десь вони, ніби Бог покликав їх, скажімо, щоб вони заспівали. Ну і про той проект великий, це воістину, бо приїхали москвичі, кажуть, от, ну вони так сказали, от хахли, і в цьому нас перескочили, понімаєш, що написали, все-таки якось, ну, якось Господнє провидіння було, щоб ми написали тексти на 10 Господніх заповідів і дали в уста відомим виконавцям, які не відмовилися і майже безкоштовно почали, скажімо, заспівати пісню, аранжувати. Це величезні гроші виконати, і це передалося людям. І ми зробили диск, і передалося. І зараз цих дисків, ну, скажімо, попит на них зростає з кожним днем. Я одержую багато листів, прийшли цей диск, а їх не так багато. Ну, а даже ті 1000 дисків, кожний диск десь, я не знаю, скажу, як мінімум 10 доларів за це, до 1000, це вже 10 тисяч, це. Але поширення є, і це духовне слово, воно долітає. І не тільки долітає ті, хто читає Біблію, бо, скажімо, Біблія не всім відкривається. Це, якщо людина вам скаже, що так, читав, читав, то не вірте, він її не читав, він не знає, бо це там треба дорости до Біблії. А от ті біблійні заповіді, які там вкладені, перекласти, так сказати, на пісенний лад, і вони доносяться тоді і легше, і може на ширшу аудиторію. От, скажімо, джерело натхнення і звідки йде оці духовні вірші, духовні пісні, які є в моєму доробку.
Я вже не молодий поет, я маю за 70, за 70, за 70, але і маю, я, мабуть, і пісень написав більше тисячі, а десь більше 40 чи 50 книг, але книги, ну, повірте мені, як цих 10 таких, отак, щоб великі книги. І маю збут. От сьогодні має бути мій вечір, творчий вечір. Там вже не буде релігії, це буде така розмова поета з слухачем, де я готовий і читати поезію, і відповідати на будь-які питання. Цікавий ще поет-пісняр в тому, що він працює не один, скажімо, той прозаїк пише один, а пісня, так, наприклад, створюється, то ти маєш залучити і композитора, і виконавця. Серед всіх цих трьох найбільшу цікавість становить виконавець. Ну, скажімо, що я писав із Раїсою Кириченко, з Дмитром Гнатюком, з Сашою Сєровим, з Сонією Ротару, з тим же Кобзоном, з Таїсією Повалій, з всіх, хто тулиться до української пісні, брали, скажімо, десь мої є співавтори серед виконавців старшого і середнього покоління, скажімо, мабуть, немає такого виконавця, який не брав б на уста мою пісню. Оце така. Кажіть.
Вадим Дмитрович, перші християни за браком достатньої кількості текстів, копій текстів Священного Писання дуже часто передавали біблійні істини або істини Христа за допомогою пісень. Саме пісень, вони псалми співали, духовні піснеспіви. Чи бажаєте ви от і розумієте це, і бажаєте закликати сучасних от виконавців, сучасних митців для того, щоб вони проповідували саме Божі істини через всі доступні види мистецтв?
Ну, я вам казав, що вони в якійсь мірі проповідують, але я не хотів би їх повернути на канонічний спів. Я хотів би вкласти їх в сучасне аранжування, щоб залучити молодь, залучити тих, які люблять пісню в сучасному виконанні, але щоб долетіла, щоб там не було лише музика і якийсь повтор слів, там, ну, я не хочу зараз повторювати там різні слова, щоб там вона відчула, що оце те, що може притулитися до мого серця. Якщо не з першого разу, то з другого, з третього. Так що в цьому напрямку ми ще й працюємо. От мені мудрі Композитори московські іноді кажуть: «Вадиме Дмитровичу, не треба багато пісень, не треба, треба одну. Але щоб вона була розкручена, щоб її знали». Мені хочеться знайти, мені хочеться, знаєте, от буває так, кажуть, що старіє поет, і виконавець з ним, і глядач його чи слухач його теж старіє, тобто йде за ним. А от в мене бажання, і так мені дещо вдається, щоб я повернувся і щоб мою пісню хотіли слухати молоді і хотіли виконувати молоді. От сьогодні я привіз молодого, симпатичного виконавця Дмитра Андрійця, який виконає кілька пісень. З Рівна вже заявив теж мій вихованець Михайло Брунський. Може, чули ви, це блискучий співак, високим голосом співає. Ну, я так думаю, що в нього майбутнє велике. І от в цій каскаді народних, всенародних, відомих, улюблених поетів з'являється такий маловідомий, але новий голос. Ви знаєте, це так тішить, народжується. Бо що би не казали, який би такий популярний співак не був, якийсь часом він вже трошки набридає. Ну, навіть не те слово, може, але десь хочеться все-таки почути новий голос, нове звучання, нове бачення пісні. От такі я шукаю. Я за свій багато подавав руку підтримки. Починаючи з того Білоножка, з тої Кудлай, з тієї. Це всі в якійсь мірі артисти, яким я колись так підставляв руку і вів їх в життя. Ну і ті, які стали вже популярні широко, як той Саша Сєров, там, скажімо, як, ну, і багато, і багато, як покійний вже, на жаль, Іван Мацялко, може, пам'ятаєте, такий гурт «Соколи», там, таким, як Борута, «Лебеді кохання», як... Та, знаєте, як перелічувати, то, мабуть, і плівки не вистачить.
Добре, і останнє питання, Вадим Дмитрович. От, ну, стосовно сьогоднішнього заходу «Юні знавці Біблії», чи ви от насправді по-чесному вважаєте, що впровадження предмету християнського етику, ну, здатне сформувати от майбутню високоморальну, духовну от еліту нашої країни?
Ну, я не можу сказати так в широкому масштабі, але що це потрібна справа. Ну, подивіться, якщо це не потрібно, то б цих маленьких діток люди, батьки, вчителі не привозили б, якщо не бачили перспективи. Ну, це пуста справа. Повірте, людина відчуває не лише там, я не знаю, якимись математичними прогнозами, а й серцем. Але це. І от те, що я сказав, мабуть, коби ми йшли Спочатку у нас йшло духовне, а потім вже матеріальне, то, може б, не була б така убога і наша Україна. Думаю, що це буде сприяти, обов'язково буде сприяти, що Україна стане на ноги, і будемо тішитись, що ми всі з великої букви українці.
Дякую вам, і нехай ваші ще подальші творчі роки ще будуть більш плідними, ніж попередні. Благословінь вам.
Щоб були не меншими, побільшими я не сподіваюся.
Ну, хай не менше. Дякую.
Дякую вам.